Всім привіт! З вами Вектор. Сьогодні в нас бій на важкому чеському танку нової гілки, це TNH 105/1000. З оновленням 10.0 розробники ввели нову гілку важких танків на чолі з ВЗ-55. І, в принципі, як і всі, я намагаюся прокачати її, добратися до топа. Ворожий Кромвель Б дуже агресивно запушив центр, прямо ніхто цього не очікував, включно зі мною. На щастя, я встигаю дати йому шот перед тим, як борщ забере все, що залишилося. З ворожої сторони засвічується ПТшка AMX-C48. Також я планую, що тут буде Еміль і ІС-3. Можливо, ще якась ПТшка, можливо, ВЗ. Теж десь в кущах, по прикладу AMX стане. Так, AMX я не пробиваю, він ховається, тікає від мене. ВЗ теж не видно. Ворожий ліс уже пропушив наш СТ-фланг, бо на СТ-фланг ніхто не поїхав. І от я, підтиснувшись під ворожу сторону, помітив Еміля і успішно пробив його в борт. Еміль, можливо, помітив всі наші ПТшки і не має бажання висуватись під них, щоб розрядити в мене свій барабан. Отже, тут Еміль, AMX. Я їх розважаю як можу. Дуже цікавий і несподіваний для мене був момент, що підкалібр пробиває Еміля в лоб башти. Це чудово, це беззаперечний плюс цього танка. До речі, танк взагалі доволі непоганий, мені сподобався, на відміну від 7-го рівня. Непоганий середній танк, середній в сенсі по параметрах. Має лобову броню, гігантський НЛД, який всі пробивають, і гігантський командирський лючок. З мінусів це все. Так, попутно, поки розповідав, дав шот по Емілю і уже два по AMX, який вирішив мене запушити, але, мабуть, не розрахував свої сили, хоча перед смертю все ж таки на 354 він мені вмазав. Тут у нас Супер Хелкат, на якого я приготував вже фугас, і я скажу, про пробій фугасами це теж беззаперечний плюс цього танку, бо 392 постріли це чогось та й варте. Враховуючи, що ББшками в нього 310 альфа. Так, з ворогів залишаються Еміліс третій і Ліс. На мій подив, цей постріл Ліса залітає доволі успішно, хоча я кидав його просто аби було.
Іс третій дуже дивний танк. Він кинув своїх союзників на важкому фланзі, поїхав на середній і зараз катається там один, нічого не робить. Ліс поїхав пушити нашого борща. Я на секунду встиг подумати, що немає сенсу мені туди їхати, бо зараз борщ перезарядиться і ліса доб'є. Але борщ його не пробив. Більше ліс йому шансу вистрелити не давав. Відправляю його в ангар. Я з'являюсь тут якраз вчасно, бо ліс би завдав багато проблем нам. Не знаю, чому в нього був заряджений фугас, отримую всього-навсього на 10 шкоди. Ну і ліс звідси вже нікуди не поїде. Навіть тікаючи від мене, його добила наша союзна ПТшка. Союзний взвод з Су-100 Y і ВЗ Блейза стали на захоплення бази. Дуже несподіване рішення, враховуючи, що ми залишилися в чотирьох проти Іса третього, одного єдиного, і який вже розполовинений. В цьому місці я подумав, що непогано було б ВЗшки поїхати і зафармити медаль воїна, але він стоїть на захопленні бази, до Іса не планує. Ну, якщо такі справи, то поїду його фармити я сам. Зверху вниз ІС третій пробивається дуже легко, без ніяких питань взагалі. Поки він до мене доїжджає, я встигаю перезарядитися ще раз. Отримую від нього НЛД, але та кількість ХП, яку я зберіг, мені вистачає до кінця бою. В клінчі гармата не опускається на Іса. Довелося трохи відкотитися, щоб ствол опустився нижче за фальшборд. І забираю цей фраг, не залишаю його ВЗшки, сам винен. Перемога 3800 шкоди, 1800 натанкував, 56 тисяч кредитів фарму. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось в наступному відео.